Любі друзі, рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана. Залишайтесь, якщо ви любите парфумерію. Сьогодні не дуже довге, але інтригуюче відео аромати, які викликають у оточуючих людей антикомпліменти. Хоча вони мені подобаються, і де, деякі аромати взагалі мої улюблені. Я не знаю, чому так. Можливо, на мені вони розкриваються якось по-іншому. Що, почнемо, ну, з першого аромату, який викликає просто обурення у оточуючих, коли я тільки наношу цей аромат. Аромат від Френка Бакле Енджі. Аромат, який я обожнюю. Це прохолодний, лактонний, інжирний коктейль. Особливо його не любить мій чоловік Ігор. А як ви знаєте, Ігор, він а, також поціновувач парфумерії, і коли ми створювали цей канал, ми разом, ну, часто дуже розповідали про аромати, ділилися враженнями. Просто, ну, наразі трохи змінився час, звісно, трохи пріоритети розставлені по-іншому. Тобто він людина, яка знається на парфумерії, яка любить також парфумерію. Просто, ну, наразі парфумерія, вона відійшла на якийсь там другий, третій, четвертий план, тому що є якісь більш важливі речі. Але цей аромат викликає у нього просто, ну, у нього просто обурення. У нього починає боліти голова, і він каже, що йому просто його нудить. Розумієте, яка реакція? Мені настільки цей аромат приємним здається. Я, єдине, що якщо я наношу цей аромат без нього, ну тобто його немає, і оскільки аромат досить стійкий, вже після смак такий інжирний, трохи лактонний, трохи доглядовий. Він, в принципі, не викликає таку, такого відторгнення, він просто, ну, каже, що просто приємний аромат. Ну, але от, напевно, щось спочатку дійсно його дуже-дуже напружує. Навіть не знаю, що. А я обожнюю цей аромат, якщо чесно. Але стільки е, обурення, напевно, ну, я не знаю, жоден аромат не викликав. От саме, саме на цей аромат така бурхлива реакція. От тему інжиру, інжирну тему, аромат від Jovoy L'Arbre de la Connaissance.
Це також інжирний аромат, інжирний зелений аромат. І ці два парфуми, до речі, вони спочатку десь схожі оцим таким, знаєте, трохи токсичним інжиром, який нагадує, напевно, комусь лак для волосся, такий агресивний, яскравий лак для волосся, від запаху якого може навіть заболіти голова. І е, я розумію, що може напружувати в інжирних ароматах, але от саме цей аромат при нанесенні от видає оцю ноту ем, такого ацетону, напевно, навіть. Тому що в цьому ароматі надяскравий інжирний лист і смак такого зеленого, на мій погляд, не дозрілого інжиру. Потім він заспокоюється, потім він зовсім не такий агресивний. Але спочатку мені неодноразово казали, що, що це просто зброя масового ураження, як таки можна користуватися. Сам по собі аромат, він дуже, ну, насправді дуже якісний і дорогий, просто дуже-дуже агресивний. Ну, дійсно, початок аромату агресивний, і е, я ніколи не наношу цей аромат е, як, тоді, коли мені спілкуватися з людьми, от, наприклад, там, за п'ять чи десять хвилин мені треба спілкуватися з людьми, я ніколи не нанесу цей аромат, тому що, ну, спілкування буде неможливим. Наступний аромат є одним із моїх улюблених ароматів. І, можливо, хтось не зрозуміє, чому він попав в цю добірку аромат Bouquet Idéal від Xerjoff. Я вважаю його особливим і унікальним, тому що цей аромат з'явився набагато раніше, ніж аромат Tom Ford Lost Cherry, який з'явився пізніше і спочатку дуже нагадує. От є якась така вишнева кальянність. Насправді в ароматі Bouquet Idéal нема вишні, в ньому є кориця, в ньому є тютюн, в ньому, тобто в ньому спеції. І от спеції так поєднані просто неймовірно. Спочатку він нагадує Lost Cherry, потім я відчуваю схожість у аромата Lune Féline, також одного з найпрекрасніших ароматів, найвдаліших ароматів. Цей аромат з'явився набагато раніше. Обожнюю цей аромат, і цей аромат просто парфумерний жах мого чоловіка. Він його ненавидить. І ми Домовились, що ми не будемо сперечатися з приводу цього аромату. Я категорично не погоджуюся позбавлятися цього аромату, тому що для мене він шедевральний, він чуттєвий, він, він чуттєвий, він глибокий, він сексуальний, він привабливий для мене. Чомусь моєму чоловіку він відчувається чимось лікарняним. Я не можу зрозуміти, де він відшукав лікарняні ноти. Я розповідала про те, що в мене був аромат Woman від Ormonde Jayne. Аромат, який також мені дуже подобався, в якомусь сенсі він замінив мені Chanel дев'ятнадцять, Chanel номер дев'ятнадцять, така зелена пудра з легкою бальзамічною нотою. Але він мені пояснив, що він також йому відчувається якимось ем, ароматом лікарні, хвороби, ну, чогось такого лікарняного. Я розумію, я розумію, що це, ну, дуже неприємне враження. І це індивідуальне сприйняття. Так сприймають ваші рецептори. І про смаки не можна сперечатися. Але я позбулася аромату, до речі, Ormonde Woman, тому що я зрозуміла, що, ну, не дуже гарна асоціація, і я б не хотіла, щоб така асоціація була саме тоді, коли я наношу на себе цей аромат. Але з ароматом Bouquet Idéale я не хочу просто розставатися, тому що для мене це просто неймовірна краса. Наступний аромат в яскраво-зеленому флаконі, зелений діамант Green Diamond. Цей, цей аромат поєднання троянди з м'якою удовою ноткою, аромат розкішний, глибокий, солодкуватий, аромат кремовий, аромат, який мені нагадує зелене листя соковите, яке просто потонуло в кремі для тіла, і в ньому є легка така удова складова, але вона тільки підкреслює, вона дуже гарно поєднана, вона кремова також, удова складова також кремова. Ну, тобто аромат чуттєвий і дуже, ну, на мій погляд, жіночний. Я не уявляю цей аромат на чоловіках. До речі, цей аромат на прогулянку взимку, коли я наносила на себе, чоловіку дуже подобалося. Він сказав, що він просто розкішний. Але якщо б ви знали, скільки Просто обурення, і скільки е, раз відкривалося вікно на роботі, коли я нанесла цей аромат, мої хлопці просто задихалися. І я нанесла його на себе не дуже щільно. Мене просто попросили більше цей аромат не наносити на себе. Ну, тобто, настільки він, напевно, дифузний, напевно, це екстракт навіть. Я запитала, що не сподобалося в ароматі. Вони сказали, він занадто солодкий. Ну, так, можливо, цей аромат і не свіжий, але за солодким, ну, я б його не назвала. Можливо, його можна назвати занадто кремовим, занадто якимось навіть помадним трохи. Але, ну, всі ми сприймаємо аромати, ви ж розумієте, це дуже індивідуально. Цей аромат я не наношу на роботу, тому що постійно ми провітрювали і відкривали вікна. Я, ну, насправді ми домовилися з самого початку, що е, якщо аромат буде напружувати або викликати головний біль, щось не подобатися, щоб хлопці мені казали, тому що терпіти не можна. У людини може бути просто алергія, не можна терпіти. Ну, звісно, треба поважати особистий простір один одного. Тому, ну, в общем, хлопці мені сказали просто, от як воно є. Аромат занадто дифузний, занадто, ну, занадто яскравий, напевно, для того, щоб наносити його на роботу. Далі мова піде про амуажі. А у мене набор, це жіночі амуажі, і мова піде про аромат Діа. Ви знаєте, я все ж таки розглядала той момент, щоб придбати аромат Діа, тому що, на мій погляд, він дуже вдалий. На роботу щільно я на себе не наносила цей аромат. Зазвичай, коли я розношу аромати на роботі, я наношу один раз на внутрішню частину руки. Ну, тобто я повинна постійно прислухатися до аромату, тоді я зрозумію і складу якусь картинку. А нанести на себе повністю – це забити свої рецептори. В вихідний день я нанесла на себе цей аромат щільно, ну тобто повністю. І на волосся аромат, і на шкіру потрапив. І я вийшла з дому, і я одразу, майже одразу, я зрозуміла, коли спускалася на ліфті, я зрозуміла, тому що, що аромат не сподобався підліткам.
які, які зайшли в ліфт трохи нижче, я розуміла по їх реакції, що аромат їм не сподобався, тому що вони переглядалися, вони якось, ну, <laughs> вони кривилися, ну, тобто аромат їм не сподобався. Я це зрозуміла. Коли я вийшла з під'їзду, мені було неприємно. Завжди не дуже приємно, коли реагують, ну, на твій аромат не так, як ти собі уявляєш. Але реакція Ігоря мене, ну, взагалі переконала, що флакону аромату Діа я, у мене не буде, тому що е, я не сказала йому, що я нанесла на себе Діа від Amouage, але, напевно, за годину чи півтори він сам мене запитав, а що в мене за аромат? А, тоді я йому сказала, я тобі скажу, якщо ти мені опишеш, як ти відчуваєш його від мене, тому що, ну, я вже майже нічого від себе не відчувала, я розуміла, що від мене аромат іде, але мені було дуже важливо почути, як цей аромат звучить на мені от зі сторони. І він сказав, що він дослухався майже спочатку, як я вийшла, і не міг зрозуміти, це аромат мила, причому не дуже дорогого. Я була знеструмлена, тому що, ну, мило буває дороге, приємне якесь, ніжне, я не знаю, лактонне, там ще якесь кремове мило. Ні, мило якесь недороге і, як він сказав, е, ну так, пахне від чистенької бабусі. Ну, тобто, так, напевно, він відчуває оцю якусь таку альдегідну, олдскульну складову цього аромату. Мені хотілося, якщо чесно, образитися. Але він е, розуміє, що я постійно розношу завжди якісь аромати, і він, е, він просто каже мені, як є. Тому і припинилося моє, припинилося моє бажання мати флакон аромату Діа. Мені було неприємно, якщо чесно, неприємно. Ну, я вирішила все ж таки вам розповісти, що іноді наше сприйняття, воно відрізняється від того, як ваш аромат сприймають оточуючі. Останній аромат на сьогодні – аромат Тіріяк від Латафа. Всі знають, як виглядає цей флакон. Аромат, який жодного разу жодного компліменту не зібрав, не отримав.
Аромат, який не подобається оточуючим. І цей аромат мене не напружує. Аромат, в принципі, здається мені цікавим. Аромат, який мене чіпляє, в якому поєднані настільки різні ноти, просто протилежні. Фруктові, шкіряні, солодкі, терпкуваті. Ну, тобто, аромат мене чіпляє. Я не хочу, ем, я не хочу продавати цей аромат, позбуватися його. Але він не подобається нікому. Кого я не запитувала. Наносила на себе в різні погодні умови. Він не подобається нікому. Я не знаю, можливо, на мені він розкривається не так, як треба. Можливо, цей аромат треба не те, що коригувати нанесення, а просто мікродозування, просто ну, зовсім трішечки. Я не знаю, в чому тут справа, але аромат не подобається. А, які антикомпліменти? Занадто солодкий, а, занадто гіркий, до речі, було і таке. Ігорю він взагалі здається пласким і нецікавим. Ну, тобто він його відчуває як аромат а, дешевий і аромат без обличчя. Він взагалі сказав, що йому вкрай важко писати цей аромат. Я не знаю, в чому справа. Аромат вже відстоявся, тисячу разів відпочив, тобто аромат у мене вже досить давно. Чому він так не подобається оточуючим, я не знаю. Він з'явився в мене взимку. Ну, тобто, так, я розумію, наразі тепло, і цей аромат не, можливо, не для теплої погоди, але, ну, так, як воно є наразі. Погодьтеся, вкрай важко носити аромати, від яких відвертаються оточуючі. Ось таке моє відео про аромати, які сприймаються ну, дуже-дуже складно оточуючими людьми. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!